Розпочався другий тиждень мого життя, коли я змінюю своє пасивне життя на активне. Сьогодні розповім вам про нові звички, які планую вести на цьому тижні, але спершу покажу вам шматочок свого тренування в залі. Нагадаю, що на минулому тижні у мене було три звички, які я виконую щодня: випити склянку води, фізична активність не менше 10 хвилин і прогулянка. До речі, сьогодні моя активність перевищила 10 тисяч кроків. Але сьогодні хочу акцентувати увагу на тому, що почався другий тиждень, і я розумію, що потрібно вводити нові звички, адже старих вже замало для того, щоб назвати своє життя активним. Тому на цьому тижні я хочу додати дві нові звички, але сьогодні розповім лише про одну, бо другу я ще не до кінця сформулювала для себе, тому більше про неї розповім завтра. З сьогоднішнього дня до моїх трьох звичок, які я формую, додається четверта – ранкова гімнастика Сур'я Намаскар. Зранку я ще лежала в ліжку і не зовсім розуміла, як я буду робити цю гімнастику. Для мене зранку будь-яка активність – це величезний виклик. Мій мозок намагається мені сказати: ні, я не буду цього робити. І це настільки неприродньо для мене зранку фізична активність, що я витратила кілька годин на пошук такої сур'ї, яка буде повільною, не надто важкою і такою, щоб я відчувала, що можу робити її кожного дня. Якщо моєму мозку щось не подобається, то є великий шанс, що ця звичка не закріпиться. Тому мені було важливо знайти таку гімнастику, яку б я захотіла робити і яка була б фізично не надто складною для мене. І ось я знайшла. Сьогодні я зробила перше тренування і почула себе повністю дерев'яною. Розтяжка сказала мені до побачення, і я розумію, що над цим потрібно працювати дуже активно. Але це точно задача не на цей тиждень. А на цей тиждень я хочу побажати собі успіхів і сили, тому що для мене він буде точно нелегкий.